Віддай наш хліб! Янукович, віддай наш хліб!
Янукович, віддай наш хліб!
Поїхали!
Суми, вставай! Годі спати!
Суми, вставай! Суми, вставай! Суми, вставай! Суми, вставай! Суми, вставай! Суми, вставай!
Я всегда
Не забороняй професію журналіста! Янукович, не забороняй професію журналіста!
Суми, вставайте, годі спати! Янукович прийшов забирати вашу свободу! Янукович прийшов забирати ваш хліб! Суми, вставайте! Суми, вставайте!
Суми, вставайте!
Журналісти при нинішньому законі без роботи! Журналісти при нинішньому законі без роботи!
Приєднуйтесь до нас! Приєднуйтесь до нас! Приєднуйтесь до нас!
Приєднуйтесь до нас! Приєднуйтесь до нас! Приєднуйтесь до нас! Суми, вставайте! Янукович, віддай роботу журналістам!
Це напад на
Геть! Янукович! Геть! Віддай роботу журналістам!
Віддай роботу журналістам! Комуністам ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
За демократичні закони! Комуністичну партію геть!
Комуністи хай відправляються в ГУЛАГ, який вони побудували! Хай роботі працюють там, де
Комуняку! Комуняку! Комуняку!
І були нелегітимно проголосовані Верховною Радою. Ми протестуємо проти заборони професій. Ми протестуємо проти утиску свобід. Ми протестуємо проти заборони слова. Янукович, віддай хліб нашим дітям!
Азаров під арешт! Азаров під арешт! Азаров під арешт! Азаров під арешт! Що не треба? Під арешт його собаку. Ну дуже добре. Це народний рух. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Не бачу чиновників, яких бігли, як вони біжать за нами, щоб ми брали у них інтерв'ю. Зараз ніхто не хоче з нами говорити.
Ганьба регіонам! Ганьба! Ганьба!
Хто хоче до слова? Є бажаючі? Влад, будь ласка, скажи щось. Івченко, друже. Так. Я надаю слово нашому колезі письменнику Владу Івченку. А зараз.
Ну, шановне панство, я думаю, що всі знають, чому сюди прийшли. Да, ми прийшли сюди тому, щоб протестувати проти так званих законів 16 січня або законів диктатури, які були прийняті Верховною Радою у незаконний спосіб, да, з порушенням всіх можливих процедур. Потім були підписані президентом, який як гарант Конституції мусив би їх не підписувати, але він підписав, і тим самим він підписався під тим, що він підтримує це беззаконня. Да. І вчора